Прийшли до Йоанна і сказали: «Раві, тот, котрий був з тобою на Йордані, і за котрого ти свідчив, так він, Христос, хрестить, і всі йдуть до нього». І тоді сказав Іоанн красиві слова: «Не може чоловік нічого брати на себе, якщо не буде йому дано з неба». У часи, коли більшовики робили свою сатанінську революцію в 17-му році, так що вони зробили? Істинну церкву православну переслідували, ставили під запрет, а обновленців, то єсть чужих, у той час їх обновленців при більшовиках поддержав і Константинопольський патріарх, злочинно поддержав, не смів того робити, то все рівно то ті взяли на себе, що вони церков, але такою не являються. І тоді прийшов час, все обновленчество розпалося, розсипалося, бо Йоанн потвердив і нині всім нам, хто й сьогодні називається церквою самовольно, не будучи таковим, то це буде лише просто обман, або просто вмісто церкви будемо видіти обикновенну релігійну організацію, но до Христової церкви відношення не маючи. І ви самі свідчите, каже Іоанн, що не я Христос, я лише посланий перед Ним. А потому я радуюся, що происходить то, що говорили пророки. Йому Христу должно рости, подниматися, а мені умалятися, бо я свою місію виконую. Завершує Господь такими словами. Приходящий з неба єсть вище от всіх. І що він видів і чув, то передає і свідчить, і із земних ніхто не приймає свідчення Його. А от ті істинні діти Божі, котрі прийняли Його, Христа Ісуса, воскресшого із мертвих, свідчать цим, що це запечатлено в них, що їх Бог істинний. І ми свідчимо на весь світ, що наш Бог, Христос Ісус, воскресший із мертвих, той єдиний істинний, перебуваючий в нашій церкві. І потому наша церква благодатна і спасительна. Господи, воскресший із мертвих, благослови нас, щоб ми держалися єдинства з канонічною Українською православною церквою, де предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, бо лиш в тому моменті ми подлинні християни, а наш Бог істинний і віра наша істинна. І як ми співаємо ту пісню знамениту сербську «Віра наша славна, віра наша православна», бо держася з точного знання, яке має точні орієнтири наша віра, видя її визнання в світі, ми й туй без сумніву в істинної церкви, невзирая на критику, на погрози, на всякі там переслідування. Ми ведь терпимо переслідування, каже Павел, не за того, що не способні ми захиститися. Ми теж можемо організувати якісь групи людей, які можуть чужі храми захвачувати. Но ми того не робимо, бо наш Бог істинний не благословив нам то робити. А терпимо гонення за Христа лим за того, що нас чекає в 100 крат більша нагорода в Царстві Божієм, бо сам Господь предупреждав, многими скорбями, гоненнями, напастями надлежить нам войти в Царство Божие. Не легенько, без всяких препятствий. Ні. Тот путь у Царство Божє тернистий, путь іспитання, а якщо на ньому не є іспитання, да й не є на ньому гонення, то ложний путь, бо світ своє любить і не трогає, а от церкву істинну переслідує. Всі, хто в церкві Христової ісповідники за віру Христову, а ті, котрі їх гонять, б'ють і переслідують, то люди, котрі стали на путь того злочину церковного, котрий ніколи не прощається ні в цьому світі, каже Господь, ні в вічному. І ти, Божа Мати, благослови наших людей держатися благодатної канонічної церкви, бо в нашій церкві істинний Бог, наша віра істинна, а в вічності нею і ми зможемо стати наслідниками Царства Божого. Амінь.